Всім привіт! Ось таким дощовим виявився наш недільний ранок 4 серпня. Починаю я його із приготування сирників. Діти мої давно вже замовляли їх, отже, готую звичайним способом. До кисломолочного сиру додаю цукор, сіль, ванільний цукор, яйця, борошно та формую сирники. Я трішки випала з ютубного життя буквально на кілька днів, оскільки напередодні був день народження мого молодшого сина. Тому дуже багато часу пішло на підготовку і практично я нічого не знімала, оскільки все готувала сама і якось незручно було ще й знімати все. Покажу вам кілька фрагментиків з дня народження сина. Йому виповнилося 4 роки, подарували ми йому трактор, про який він давно мріяв, John Deere, а також диски до нього. Ось, власне, зараз ви побачите ранок з подарунками. Тут Ілюха роздивляється, що ж там йому подарували. Він в захваті, оскільки дуже давно мріяв саме про диски. Уявіть, таких іграшок в нашому дитинстві не було. А для нього це супер, він навіть на трактор не одразу звернув увагу. Перше, що його зацікавило, це диски. І тут він просить уже розпаковувати подарунки. Свято у нас пройшло спокійно, по-домашньому. Ілюшка запросив своїх друзів, з якими він весело провів час. І, врешті-решт, наступного дня він захворів. Тому я випала з ютубного життя, оскільки розумієте самі, що коли дитина хворіє, то всі справи відходять на задній план. Особливо, коли це хвороба з температурою, з підвищеною температурою. Ось так і в нас виявилося цього разу. Підхватив мій Ілюха якийсь вірусняк. І все почалося з невеличкого кашлю, потім це була температура, потім виявився ще й нежить, підключився до цього всього. І зараз він себе почуває набагато краще, тож і мама може вийти в YouTube. А ось так виглядав наш іменинний тортик. Мій син дуже полюбляє їжачка Соніка, тому вирішили замовити торт саме з цим персонажем. А ось мої ранкові сирники вже й готові. Не такі ідеальні, як цього б, можливо, хотілося за формою, але дуже смачні. Тут уже я подачу таку організувала для свого молодшого сина, бо старший був у бабусі в цей момент.
Друзі, сьогодні я збираюся на одну з процедур, про яку я давно думала, але, мабуть, не наважувалася. Але сьогодні настав той день, і я нарешті зроблю собі перманент брів. Побажайте мені удачі і побачимось! А тут я вже в салоні, чекаю на проведення своєї процедури. До речі, інтер'єр мені дуже сподобався, а ще сподобалась майстер. Дуже талановита і хороша людина. Ну що ж, процедуру завершено, і одразу після неї я щаслива їду додому. Знімаю сама себе, хоча робити це зовсім було незручно в дорозі. Але дуже хотілося показати от саме той момент, коли, власне, закінчилась процедура, і я щаслива їду додому. Ось так виглядають мої брівки. Я супер задоволена. Знаєте, я дуже рідко їжджу сама за кермом. Часто зі мною їздить моя кума або хтось із друзів, діти. А от цього разу я була наодинці сама з собою і багато думала, їдучи дорогою. Цього разу я аналізувала свій настрій. Буквально кілька днів тому мені не хотілося нічого робити. Звичайно, що якісь побутові домашні справи я виконувала, але без особливого ентузіазму. Якось нічого взагалі не хотілося, ніякі плани не хотілося втілювати, хотілося лежати просто пластом і дивитися у стелю. Або, ну, як максимум, це взяти книжку і почитати. Чомусь і книжка та, яку я взяла для прочитання, мені не зайшла, і інтернет набрид, телевізор взагалі я останнім часом не переглядаю. Просто не хотілося нічого. Але я ж не зупинилася на цьому. Передивилася у шухляді усі свої книги, які в мене є. До речі, я з тих людей, яка має кілька початих і непрочитаних книг. Ну, трапляється таке, коли ти починаєш читати книгу, а вона зовсім не йде тобі на душу. Часто я відкладаю такі екземпляри, а потім пізніше я починаю їх читати заново, і вони, в принципі, мені нормально заходять. Нещодавно я почала читати книжку «Панк 57» розрекламовану.
Але поки що я не готова до прочитання цієї книги, відклала в шухляду. А згодом наткнулася на ще одну досить таку цікаву книгу, психологічну, і почала її читати. Ви знаєте, перші 30 сторінок пролетіли буквально за кілька хвилин, тому що ця книжка про наше сприйняття світу, про наш настрій, про те, які емоційні пастки можуть бути. До речі, зараз я дійшла до розділу мотивації, який ще я не почала читати, але мені дуже цікаво, наскільки екстраординарний наш мозок, як він реагує на всі ситуації, які нам видає життя, як ми викарабкуємося з цих ситуацій, кожен по-різному. І емоційні гойдалки, виявляється, це теж як захисна реакція організму. Людина – це істота вищого рівня, і дуже цікаво заглиблюватися, копатися в собі, дізнаватися, на що ми здатні, на що здатен наш мозок, наш інтелект і взагалі ми як особистість. Книжка мені дуже сподобалася, покажу вам її, розрекламую. А ось, власне, і книжка, авторка якої Джулі Сміт має понад 10 років досвіду роботи клінічною психологинею та в її арсеналі набір терапевтичних інструментів для подолання будь-яких життєвих негараздів, критики, депресій. Отже, раджу прочитати.